На кризу автозбуту в Європі керівник Volkswagen дивиться через океан. Не випадково, що Мартін Вінтеркорн позує перед камерами поряд з Beetle Cabrio – автомобілем, що вироблений у Мексиці. Уже зараз концерн продає 60% машин за межами Європи. Ця цифра має суттєво збільшитись, оскільки майбутнє автопромисловості на зростаючих швидкими темпами ринках Азії та Америки.
Der Weltmarkt für Automobile wird nach einhelligen Meinungen bis 2018 auf 100 Millionen Fahrzeuge pro Jahr wachsen.
Світовий ринок автомобілів до 2018 року однозначно зросте на 100 мільйонів у рік, і ми хочемо діяти на ньому активно. Велику частину, щоправда, забере Китай.
Und davon nimmt China einen großen Anteil ein.
Тож у наступні 3 роки ми інвестуємо туди понад 9 мільярдів євро.
Und da wollen wir dabei sein. Wir werden in den nächsten 3 Jahren in China 9,8 Milliarden Euro investieren.
Конкретно це означає, що у Китаї концерн будує 7 нових заводів. Таким чином він подвоїть кількість своєї продукції на 4 мільйони авто у рік. Тоді Китай стане найбільшим ринком роздрібних продажів.
Volkswagen wird deutsch, wird europäisch bleiben.
Volkswagen залишатиметься німецьким концерном.
Und unsere Aufgabe ist, die 410.000 Beschäftigten, die wir heute in Europa haben, die zu erhalten.
Наше завдання – залишити 410 тисяч робочих місць у Європі. Проте зростання відбудеться точно не на цьому континенті.
Aber Wachstum wird sicher außerhalb Europas stattfinden.
Залишити робочі місця в Європі? Для менеджменту концерну у Вольфсбурзі це буде непросто.